Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Іду зараз забирати посилочку для тієї людини, яка сьогодні не змогла підійти. Ви знаєте, що зараз пошта, щоб передати з Туреччини в Україну і назад, працює лише П Т Т. Інші пошти не передають посилочки в Росію, Україну і Білорусію. Ось, а деколи ще користуються послугами Тетяни, яка е, працює з українською родиною, ну, в тому самому корпусі, я зараз вам покажу. Перший раз буду забирати тут посилочки, тому за ціну запитаю, не знаю. Ось українська родина, спілка Україна Айлесі Дерней. Так, всі гарненько стоїмо в черзі, да, по порядочку. Немало людей заходить. Ще можна придбати, подивіться, яку смакоту. Сметана, шпроти, копчена риба. Навіть можна фарбу купити для пасхальних яєць. І чорний хліб, цукерочки, печиво. Уявляєте, все з України. Так, і зефірки, і вафлі, мама, ромашка, чіпси люкс, сметана. Так що ви можете здати чи від... забрати посилочку і ще й купити українські продукти. Я не можу все. Юля ж голодна, розумієте, з церкви йде. Це ж, звичайно, треба ж якраз сюди зайти. І ковбаса. Ковбаса прямо на дивані, розумієте? І м'ясо. Посилочка до трьох кілограм коштує десять доларів. Тобто все рівно, це буде якийсь один документ, чи це будуть ключі, це буде коштувати десять доларів.
Якщо посилочка більше трьох кілограм, то за один кілограм будуть брати три з половиною долара.
Далі вчора купила на базарі банани по тринадцять лір. Ну, вони виглядали не дуже гарно, але подивіться, вони абсолютно всі білі, без ніяких ушкоджень, нічого якогось, ну, нехорошого немає. І я зараз буду різати, таким чином запаковувати. Можна, звичайно, перетерти з лимонним соком, але в мене немає лимонного соку, я вже не піду за лимоном купувати його, буду ось так перекручувати. Дуже зручно. Дістав, залив молоком, зробив молочний коктейль. Все. Не потрібно. Можна було з шкоринкою також заморожити, але в мене нема стільки місця, розумієте? Можна цілий банан замотувати, але ви, ну, як ви всі знаєте, банани, бачите, не рівненькі. А коли ви їх нарізаєте, можна рівненько поскладати у морозильну камеру без проблем, і менше місця тоді буде займати. Не пройшло і року, Юля порізала банани. Ну, чесно кажучи, дуже швидко вийшло, тому що я дивилася відео. І що? Зараз буду запаковувати в морозильну камеру. І коли захочу, хоп, і все. Готовий молочний банановий коктейль. Ось таким чином мені вдалося скласти в морозильну камеру. Тобто я не складала ще в якусь коробочку чи що. Просто береш, опа, то це вони вже заморозились. Тут у мене зелень, там ще щось. А це ще з того разу банани. Я таким чином е, робила.
В пакети. Але так зручніше і швидше запаковувати. Вирішила зробити салат такий весняний, помідорчики чері, дуже смачні, до речі, я купила цього разу на базарі. Укроп, щавель зараз наріжу, рокка вже нарізала. Я її не дуже полюбляю, але в салаті вона супер, вона дуже корисна, там багато мінералів. Тепер я підігріла картоплю з пасіровкою, яку я не пасірувала, і Юля доїла вже другий бутерброд з пасіровкою. Ви знаєте, мені навіть бутерброд подобається більше, ніж сама картопля. І смачний салат в мене вийшов. Чесно вам скажу, я не дуже полюбляю зелень. Але з помідором, олійка, сіль – це супер, це дуже смачно. Щавель додає такої, знаєте, кислиночки. Укроп дуже корисний і рока також. Картоплю Юля майже доїла, поки я робила салат. Зараз пасировочку нанесу на бутерброди і буде смакота. Всім смачного і мені також.
Скоро буде Пасха. Це так здається, що ой, сорок днів, повірте, деколи приходить свято і думаєш, знову не встиг все зробити. А от Вікторія, вона завчасно почала готувати такі гарні інтер'єрні пасхальні яйця. Вони дуже різні, тобто все залежить від її фантазії. Оцей будиночок, до речі, також вона зробила сама. Взагалі вона займається манікюром та нарощенням вій, але їй настільки подобається її хобі, що вона б хотіла постійно цим займатися. Подивіться, ну це талант, це просто настільки кропітлива робота. Якщо ви зацікавились такою красою, ви можете зайти до неї на Інстаграм і побачити всі її роботи. Ну, тому що от вона каже, все, в мене пішла так фантазія, я так зробила. Можна відтворити таке саме, але основа, звичайно, буде е, неповторна, тому що заливається декілька шарів фарби, і як воно вийде в кінечному результаті, ніхто не знає. Ви розумієте, що це великі яйця, це такі вже прям інтер'єрні, є поменші. Ну, тобто, в принципі, можете замовити розмір, який ви хочете. Ось ці два останніх яйця вже купили. І для їх виготовлення потрібно мінімум три дні. Тому, якщо вам щось сподобалось і ви хочете придбати, то не залишайте на останній час, тому що виготовлення одного такого яйця виходить десь три дні.
Ви знаєте, що я полюбляю найбільше в Анталії після моря? Так, це старе місто. Тому що от вона не надоїдає. Так побудовані будиночки, такі, знаєте, гарненькі, такі світлі, такі різнокольорові. І ти ходиш, ти не в Туреччині, ти потрапляєш в Грецію. Якось так все комфортно, зручно, приємно, затишно. От, оце слово затишно. І такі ж тибзики ходять постійно, да? Стібзики такі ходять постійно тут. Ой, все, побіг. <laughs> Це ситра. Так, котів у нас багато по всій Анталії. І в кожному готелі є коти.
Так ідеш собі, будь ласка, рушнички, раз і сушаться. Нормально, все нормально. Тобто по старому місту можна гуляти дуже довго. Я ж вам неодноразово казала, якщо ви приїжджаєте на відпочинок в готель, знайдіть час, щоб хоч один раз бути в старому місті. Тому що отут якраз таки Анталія. Так, це стара Анталія, але ну, цей дух не Туреччини, дух Греції ви відчуєте. Мені також подобається, коли і ввечері багато людей, але найбільше все-таки зранку, коли ще не їздять усі машини, так, коли я йду на море взагалі рано-рано, тоді клас. Отак зранку ця маленька капусточка гріє мені ноги. Сядеться на ноги. А деколи він сидить, я під нього <laughs> ноги <laughs> всовую, і він мені гріє. Да? Така грілка. Тепла, тепла. Теплі, теплі. Хто такий? Ой, позіхаємо як. Хто такий гарний хлопчик мами? Хто? Аслана батьківна? Ася? Да, красуня, так линяє. У мене вся квартира в його волосі. Я, мені здається, що я вже його їм постійно. Да? І чешемо його, і чешемо, і все рівно. Де воно береться те все? Вчора перемила всю квартиру. Всюди те, воно ж навіть невидиме. Чи не віддасиш мамі ногу? Да? Ні. Мамі треба йти. Дякую, сонечко, дякую. Ой, Марфуся маленька, мамина Марфуся така маленька. Ой. Ой, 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 ой. Ти мій тігр маленький, сина. Хто мама тігр? Хто? Хто мама тігр маленький? Хто? Хто такий мамин тігр, тігр? Та гімнастка? Ти нащо туди виліз? Ася?
В тих інтернетах страшне, що робиться. Такі рекламки вискакують, що, господи, прости. Я вчора нарвалась на одну таку рекламку. Ти представляєш? Сайт називається «Бешені кролі». Що це за назви такі дебільні попридумували? Ні, ну ти представляєш? І написано: присилайте нам ваші відео з чоловіком, а ми вам триста доларів. Угу. Відео рецептів. Які ще відео рецептів? Ти що, вообще уже древня? Хіба що ти на тому відео банка, а він огурчик, який сидить в тій банці. Оті такі відео. <clears throat> Паскудні ті відео, та. Боже, але триста доларів, думаю, така криза страшна, так треба грошей. І хочеться, і колеться, знаєш, але думаю, треба подзвонити, напевно, до них перепитати, чи вони приймають відео на три минути. Бо що з моїм, далеко не поїдеш, та він довше не витримає, та то страшне. Ну, Ходила, ходила, думаю, а, скільки того життя, дівонько, ну скільки того життя? Залітаю, як та фурія, до нього в кімнату, кажу, давай скоро будемо гроші заробляли. Вдівай парадні труси. Я вділа норкову шапку для багатства, ну так сказати, для глибини кадра. Та насипала псові їсти, щоб не дивився. Ні, я не люблю, коли він зиркає, ні, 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 мені не нравиться, не моя історія. Та заслонила ікони, ну а на що? Ну а на що? Та. Та й все, боже, поки я зівнула, три минути пройшло, він вже все, о, та й все. Ой, та нічого не від... Що відправили? Нічого не відправили. Я як подивилась то відео, купа проблем в хаті. Плінтус треба поміняти, лампочка перегоріла, павутини по углах. Ну, бешені кролі. Я потім, як та крольчиха, ще прибирала півдня. Ага. Більше ніяких інтернетів.